Мені на огляд привезли пиво із самої Італії. Це крафтова броварня Filodilana, що в перекладі означає нитка вовни. Назва броварні – це відсилка до традиції, коли переможець перегонів, перетинаючи фінішну пряму, розриває вовняну нитку. Пивоварня знаходиться у місті Авільяна, регіон Італії П'ємонт. У мене в руках їхнє пиво Dolly, зварене в стилі Belgian Triple. Назва пива і силует вівці на етикетці відсилають нас до першої клонованої вівці Доллі, що є метафорою до відродження пивного стилю Belgian Triple. Поговорили про пиво, тепер переходимо до дегустації. Вміст спирту дев'ять відсотків, гіркота тридцять два I B U. Ідеальне поєднання дріжджової ефірності і легкої гірчинки. От воно мені схоже на пивний стиль Вейцен. Я також відчуваю тут гвоздику, банан і спеції. Пиво дуже міцне, дев'ять відсотків, але алкоголь майже не відчувається завдяки хмелевій гіркоті і спеціям. Все, у мене тут уже здіймається вітер, а це означає, що треба закінчувати. Наостанок пам'ятайте, що життя занадто коротке, щоб пити дешеве, несмачне пиво. Тому експериментуйте, але вживайте усвідомлено. Пока!